Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І була перерва два тижні, все через те, що е, такі події в Україні, я ніяк не могла зібрати себе докупи, свій емоційний стан для того, щоб знімати відео, але <laughs> я вкотре повернулась і сьогодні хочу розповісти вам про чотири книги арт-видання, які з'явились у мене за вересень. Взагалі за вересень з'явилось у мене значно більше книг, але е, є чотири книги, про які особливо хочеться вам розповісти, через те, що вони особливі. Е, особливо хочеться розповісти, через те, що вони особливі. Мені зараз взагалі подобається колекціонувати якісь такі книги гарно оформлені, а одноразові книги більше подобається читати в електронному форматі. І е, хочу вам показати свої арт-видання, зняла до зйомочки, тому давайте почнемо. Перша книга – це ІЗДРИК Up, Ab Out. Це збірка його поезії за дві тисячі чотирнадцятий рік. Це подарунок, мені його подарувала Лариса, тому ще раз дуже дякую за цю книгу. Я від неї прям дуже сильно кайфую, знаю, що її просто дуже важко знайти. Не знаю, де Лариса її знайшла. І взагалі ця збірка, в якій є легендарна поезія Іздрика «Молитва». Її найчастіше і найбільше знають серед всієї, напевно, поезії Іздрика. І взагалі, чому особливість цієї книги, як і взагалі майже всіх книг цього поета, в тому, що е, ілюстрації, саме оформлення книг робить сам ІЗДРИК. Я прям дуже сильно кайфую, і якість, до речі, цієї книги дуже класна. Не знаю, де Лариса її знайшла, з яких рук купила. Тут просто, от щоб ви розуміли, навіть хрустить ось така от е, книжка, якщо її так розгортати, це означає, що не сильно хтось її та й читав. Е, а мені це тільки в кайф, тому ось така крута книга в мене з'явилася в колекції. Наступна книга – це подарунок від моєї подруги Аліни. Це така збірка поезії Сергія Жадана і малюнків Павла Макова. Вони ніяким чином між собою не пов'язані, ні малюнки з поезією, але воно дуже гарно все переплелося в таке арт-видання. Воно спеціально не має обкладинки, спеціально зроблено лише ось такий папір. Це видання видавництва Is Publishing. У мене взагалі це перша книга цього видавництва, я подивилася, з них вся така література дуже нішова і цікава. Книга називається «Постійне місце проживання», і тут є поезія Сергія Жадана з дві тисячі двадцятого, з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року до дві тисячі двадцятого. Я ще не дуже розумію з поезії Жадана, але я так розумію, що це якісь найзнаковіші його вірші або, може, якимось чином ті, які пов'язані з якимись подіями і так далі. Ну, взагалі, дуже гарно оформлена книга. Мені дуже сильно подобається. Я рада, що в мене є ось таке арт-видання. І це взагалі перша збірка поезії Жадана на моїй, на моїх полицях. І ось така особлива. І ще вона продається в такому також простому паперовому, як листі. Ця книга, що додає якогось такого особливого антуражу взагалі цій збірці. Тому дуже рада, що вона в мене є, і <laughs> я не знаю, прям дуже сильно кайфую, і теж хочу її пошвидше почати читати. Далі книга. Це видавництво Terra Incognita. Terra Incognita – це видавництво, яке видає е, книги, з, я, правда, не знаю, як це точно сказати, але щось таке магічне, можна сказати. І ось ця книга – це «Знаки карпатської магії», «Таємниця старого мольфара», «Громовиця Бедник». І взагалі про що тут книга? Тут книга про е, гуцулів, про мольфарів, про їхню магію, як там все побудовано. І я пам'ятаю, що одного разу ми з чоловіком ще колись в молоді роки їздили з групою відпочивати в Карпати, і організатором цього всього був чоловік, який дуже сильно любить якраз ось цю тематику, і нам дуже класно розповідав про мольфарів, і я настільки прониклася цією темою, і мені зараз дуже цікаво це все дослідити, а ще й особливо в такому крутезному оформленні. Це вже перевидання дві тисячі двадцять другого року, а ця книга видається з дві тисячі шістнадцятого, наскільки пригадую, і вона просто неймовірно оформлена. Я дуже давно хотіла її мати в своїх полицях, і тут, не знаю, щось це так спокусилась і придбала собі цю книгу. Вона була на знижках, і думаю, скільки ще можна чекати. Таку книгу точно хочеться мати на своїх полицях. Тому, якщо ви любите або хочете більше дізнатися про гуцулів, про їхню магію, про те, як там все відбувається, якісь цікаві історії, то можете звернути увагу на цю книгу. Вона дуже красиво оформлена. І ще одна книга – це Тарас Прохасько «Непрості». Тут знову ж таки про гуцулів, але тут, зараз я вам точно скажу, альтернативна міфологія Карпат першої половини ХХ століття розказана через історію непростих. Непрості так гуцули називали земляних богів, людей з паранормальними здібностями. Ось так. Я знаю, що багато хто... Та взагалі, ця книга, почну з того, що також Terra Incognita, вона видається в двох варіантах. Є ось такий, як арт-видання, як в мене, і є просте видання. Воно дешевше. Я знаю, що читали цю книгу багато хто і говорять, що і мають багато претензій до цієї книги. Там є якісь порушені такі теми, які неприпустимі в сучасному суспільстві. Я детально намагалась взагалі нічого не читати, не взнавати, щоб мені було цікаво самій читати цю книгу. Всі говорять, що оформлення просто неймовірне, а книга має якісь такі моменти, які просто гидко навіть читати. Я нічого не знаю про цю книгу. Я читала Тараса Прохаська іншу книгу, і мені дуже сильно сподобався стиль його мови. Буду читати ту, подивимося. Думаю, подивимося, які в мене будуть враження, але оформлена вона шикарно, і я хотіла її вам показати. Ось так. Ось такі мої арт-видання нові в колекції.
Напишіть мені, можливо, ви теж маєте якусь з цих книг, читали, сподобалось, не сподобалось, і, можливо, порекомендуйте мені також якісь класні книги про українську міфологію. У мене є дві на приміті, які я хочу придбати. Це казки баби Гавришихи, але її ніде зараз немає в наявності, я її буду розшукувати на барахолках. І друга – це потойбічні історії, потойбічні історії з українського чогось там. Я десь прикріплю тут обкладинку. Цю також хочу придбати. І ще українська демонологія. Це три книги, які я хочу придбати. Згадала з третю, поки говорила про перші дві. Е, і взагалі мене щось так зацікавила ця тема. Я ще нічого не читала, але почала скупляти ці книги, тому що хочеться мати якусь таку класну колекцію. Взагалі мене на це все надихнула Яна з каналу Яна Reads With Me. Вона знімає ти місяць хеллоуінського такого марафону, кожен день відео на таку тематику всяку містичну. Я знаю Яну, і вона дуже любить цю тему, і мені прям дуже сильно цікаво дивитися її відео. Я <laughs> практично не маю часу дивитися ніяке відео, але тільки в мене з'являється якась хвилинка, я прям переходжу на канал Яни і дивлюся ці відео. І знаю, що багато хто <laughs> на Ютубі часто зараз про це говорить з наших колег. І також їм подобається ідея Яни, тому я надіюсь, я не забуду і залишу вам посилання під відео на Яни канал. Якщо забуду, то пишіть мені в коментарях, я буду скидати посилання. Все. Це все, що я хотіла вам на сьогодні сказати. Буду намагатися з'являтися частіше з такими короткими відео і розповідати вам е, якісь такі різні цікаві е, тематики або показувати якісь класні книги. Все, я побігла. Па-па!